Вітаю вас, любі друзі, на каналі Котли Т Т С К. З вами Максим Яковець. І сьогодні я розповім вам про котел Мартен Комфорт потужністю дванадцять кіловат. Замовник знаходиться на Дніпропетровщині, в Синельниковському районі. Об'єкт – приватний будинок, побудований півтори цегли, утеплений пінопластом товщиною десять сантиметрів. Площа будинку сто двадцять метрів квадратних, висота стель два і три метри. Основним джерелом опалення є твердопаливний котел. До цього стояв класичний твердопаливний котел на дві дверки. Основною скаргою замовника на старий котел була мала тривалість горіння і велика витрата палива. Котел працює, а в будинку холодно. Як основне паливо використовується павлоградське вугілля. Система опалення зроблена наступним чином. Сталеві труби півтора дюйми під ухилом для можливості працювати самопливно, без насосу, і сталеві панельні радіатори. Інсталятор буде проводити підключення котла, котел буде підключений без теплового акумулятора, так як дуже обмежений простір котельні. Сталь котла щонайменше шість міліметрів, оскільки використовується вугілля. Велика поверхня теплообміну, щоб був максимальний коефіцієнт корисної дії котла. У цьому котлі вона найбільша, дванадцять кіловат котел має площу поверхні теплообмінника два метри квадратна. Якісно утеплені двері, тому що вугілля має високу температуру горіння. Тривалість горіння не менша, ніж двадцять чотири години на вугіллі. Камера згорання в даному котлі п'ятдесят шість літрів. Це дозволить працювати на вугіллі двадцять чотири години, щоб котел міг бути встановлений в обмеженому просторі. Глибина котла всього сімсот вісімнадцять міліметрів. Також, щоб котел міг працювати як з електронною автоматикою, турбіною і комп'ютером, але при необхідності міг працювати із механічною енергонезалежною автоматикою, коли відключать світло. На нашому каналі є відео, де фахівець компанії Т Т С К робить порівняння, порівняння механічної та електронної автоматики. Посилання буде в опису під відео. Ну, з практики скажу, що більшість замовників підключають одразу два типи автоматики. Основна електронна автоматика та резервна механічна автоматика. Всім цим вимогам відповідає котел Мартен Комфорт дванадцять кіловат. Тому ідеального котла, як ви бачите, не існує. У кожного замовника свої вимоги. Для підбору та отримання кращого котла для вас ви можете зателефонувати нам. Телефони будуть вказані на екрані. Також внизу під відео буде розміщення посилання, перейшовши по якому ви зможете вибрати необхідну потужність котла та оформити замовлення. Наш замовник зробив відеоогляд котла Мартен Комфорт дванадцять кіловат, щоб ви могли з ним познайомитися вживу.
Бажаю вам приємного перегляду та знайомства з котлом Мартен Комфорт дванадцять кіловат.
Вітаю вас, дорогі глядачі! Мене звати Вікторія, і я хочу зняти відео та познайомити вас з котлом Мартен Комфорт потужністю дванадцять кіловат, який ми придбали завдяки фахівцям компанії Т Т С К, які в свою чергу під наше паливо та параметри підібрали цей котел. Спершу розповім про свій будинок, систему опалення і чим ми опалюємо будинок. Будинок у нас має площу сто двадцять квадратних метрів. Збудовано будинок з цегли та утеплено пінопластом десять сантиметрів, висота стель два тридцять. Система опалення водяна, радіаторів по будинку одинадцять, радіатори сталеві. Опалюємо будинок кам'яним вугіллям, але в старому котлі дуже великий розхід вугілля, тому ми вирішили придбати новий твердопаливний котел. У нас в регіоні зазвичай опалюють будинки кам'яним вугіллям. Ну а тепер детально познайомлю вас з котлем, з котлом, з технічними характеристиками даного котла Мартен Комфорт дванадцять кіловат. Висота котла складає тисячу триста одинадцять міліметрів, ширина котла сорок п'ять сантиметрів, сорок п'ять сантиметрів. На верхній частині котла ми бачимо наступні отвори. Димар круглого виконання діаметром сто шістдесят міліметрів. Таке розташування димаря дуже зручно. По-перше, так котел набагато компактніший і займає мало місця в котельні. По-друге, можна поставити коліно і повернути трубу димаря наліво, праворуч або назад, або просто вгору. Пустити димохід, що дуже зручно. Також ми бачимо патрубок подачі води. Діаметр труби сорок міліметрів, зовнішнє різьблення. Зараз показую. Патрубок для підключення запобіжного клапана. Зовнішнє різьблення один-два дюйми зверху. Термометр, який показує температуру води в котлі п'ять сантиметрів. Фланель для підключення турбіни.
біля димохода. Вона йде в комплекті з котлом. Турбіна підключається до комп'ютера і всім процесом горіння управляє даний комп'ютер котла, що робить котел економним та невибагливим до якості палива. Обши... Обшива підігнана добре, пофарбована жароміцною порошковою фарбою, яка витримує температуру до шестисот градусів. Під обшивою є утеплювач, екологічна та жароміцна мінеральна вата, яка робить обслуговування котла безпечним. Перші верхні двері необхідні для чищення трьохходового теплообмінника. У котлі три полиці теплообмінника. Площа теплообмінника становить два метри квадратних. Двері багатошарові, йде лист вермаку... металу, шар вермикуліту, лист металу та декоративна накладка. Двері можна переставити як на ліву, так і на праву сторону, що дуже зручно. Шнур керамічний витримує до тисячі ста градусів Цельсія. Ручка велика і зручна. Двері закриваються щільно, диміти не буде. Навіси котла і палець, куди заходить рука, регульовані. І якщо шнур просяде, можна двері підтягнути, щоб не диміло. Двері, другі двері потрібні для завантаження палива. Висота завантажувального вікна двадцять вісім сантиметрів, ширина завантажувального вікна тридцять дев'ять сантиметрів, глибина топки котла сорок один сантиметр і ширина топки котла двадцять сім сантиметрів. Об'єм камери згорання має об'єм п'ятдесят шість літрів, що є найбільшою камерою згорання у котлі дванадцять кіловат у цьому сегменті за ці гроші. Треті нижні двері котла необхідні, щоб збирати золу, яка просипається в зольний відсік, та для доступу до водяного колосника. Труб у колоснику п'ять, зазор між колосниками складає приблизно один сантиметр. На третіх дверцятах є лючок, який, через який подається повітря, щоб паливо в котлі горіло.
Можна в ручному режимі регулювати або за допомогою енергозалежної механічної автоматики необхідну кількість повітря, що подається в камеру згорання. З правого боку є отвір, внутрішнє різьблення три-чотири для підключення механічного регулятора. Вона контролюватиме виставлену температуру теплоносія, що заходить з котла, температуру подачі котла, щоб котел не закипів. Ззаду є патрубок зворотнього теплоносія сорок міліметрів і два, одна друга дюйма. Котел виготовлений з чесної сталі товщиною шість міліметрів, марка нуль дев'ять Г два С. Також колосники тут водяні, що поліпшить тепловий об'єм і збільшить економію твердого палива. Я вас познайомила з котлом Мартен Комфорт дванадцять кіловат, котел для народу, доступна ціна та хороша якість. Сподіваюсь, що моє відео допоможе вам у виборі котла і буде корисним для вас. Дякую за перегляд. До побачення.
Якщо вам потрібна допомога з вибором котла або порівняння з іншими моделями, звертайтеся до наших фахівців. Контакти зараз на екрані. Дякую за увагу! З вами був Максим Яковець і до зустрічі на каналі інтернет-гіпермаркету котлів та комплектуючих Т Т С К. Дзвоніть і переконайтесь, що ми знаємо про котли все.